Ресурс Deep State оновив карту просування росіян в Курській області. Ворог повернув контроль над селами Махновка, Замостя і Козача Локня. Водночас осінтер з Дніпра пан Гарбуз, спираючись на геолокаційні дані, написав, що сили оборони покидають Курщину. Україна утримувала райцентр Суджа 218 днів, підрахував Гарбуз. Ну і про ситуацію в Курщині, про те, чи дійсно виходять звідти наші воїни, хоча про це вже починають потихеньку писати самі воїни, ті, які ведуть соцмережі. Однак поговоримо ми про це з військовим аналітиком Денисом Поповичем, про те, що зараз відбувається на Курщині. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Отже, бачите, повідомляють про те, що потихеньку відходять наші воїни з Курщини, потихеньку просочуються росіяни до райцентру Суджа, заходять з кількох напрямків, тривають важкі ар'єргардні бої. Ворог продовжує контролювати логістичні артерії, зокрема оцю трасу Юнаківка-Суджа. Як би ви назвали цю ситуацію станом на цю хвилину?
Станом на цю хвилину, якщо дивитися на останнє оновлення Deep State, то по цих картах, які зараз є на Deep State, українські війська повністю покинули Суджу. Треба подивитися оновлення, і з цього оновлення буде видно, що Суджа на даний час Збройні сили України відступили з цього міста. Знову ж таки, посилаючись на Deep State.